Привіт. Що впливає на зменшення інтернет-продажів? По-перше, це ваша особиста реакція на ті повідомлення, які вам надходять. По-друге, це наявність у вас достатнього асортименту, який потрібен вашим клієнтам. Зараз ситуація трошки змінилася, і люди шукають не те, що би ви продавали, щоб вони вас купили, а вони шукають те, що безпосередньо їм потрібно. І тому будуть шукати його до тих пір, поки не знайдуть. Ще важливим фактором є ваша активність самих у соціальних мережах. Подати оголошення і просто чекати, коли вам по ньому зателефонують, цього недостатньо. Потрібно проводити зі свого боку певну активність, яка би допомагала людям більше про вас дізнатися. Дізнатися про те, що ви знаходитесь самі в інтернеті, що ви є активним учасником інтернет-мережі і що з вами можна мати справу, що ви з ними з одного суспільства і з одніми думками.